Вітаю на сфері. В ефірі денний огляд новин. Про головне життя Рівного та області станом на цю мить розповім я, Микола Брижицький. В Острозі під колеса авто потрапила дитина. Автопригода сталася напередодні ввечері. Попередньо відомо, що двадцятитрирічний водій авто наїхав на семирічного хлопчика, який раптово вибіг на дорогу поза межами пішохідного переходу. Дитину з переломом ноги та рваною раною голови медики госпіталізували. Розпочато досудове розслідування. У Дубні велосипедист зіткнувся з легковиком. Де Те Пе трапилося вчора. сорокатрирічний керманич двоколісного не дотримався безпечного інтервалу і в'їхав в Рено Меган. У чоловіка на велосипеді поліцейські виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду – півтора проміле. Велосипедист отримав протокол, а на водія автівки винесли постанову за те, що останній не мав страхового поліса. Напередодні ввечері на вулиці Богоявленській у Рівному патрульні зупинили нетверезого водія. Керманич автомобіля «Шкода» не скористався показчиком повороту, коли це було потрібно, і цим привернув увагу правоохоронців. Під час спілкування інспектори виявили у п'ятдесятишестирічного чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Це підтвердив і подальший огляд. Щоб уникнути відповідальності, водій запропонував патрульним три тисячі гривень. На керманича склали протокол за керування у стані сп'яніння і винесли постанову, а на місце викликали слідчих. З початку року на Рівненщині сталося понад вісімсот пожеж на відкритих територіях. Було випалено майже сімсот гектарів землі, знищено чагарники та суху траву. Рятувальники цілодобово ліквідовують наслідки дій людей. Вогнеборці вкотре закликають: не спалюйте суху рослинність, не розводьте багаття у лісах та полях, будьте обачними та обережними. Прилад, який гарантує безпеку, підприємство у селищі Млинів на Рівненщині розробило РЕБ-тестер. Він допомагає виявити поломки ребів і таким чином зберегти життя та здоров'я військовим. Як все працює, дивіться у сюжеті.
Ось наш пристрій зараз показує, що в повітрі знаходиться Мавік, але так як він дуже близько, то показує ну, дуже потужність велику і багато, на багатьох частотах.
Назар Фурманець – інженер компанії, яка вже чотири роки допомагає українським військовим. Показує детектор дронів. Їх випустили вже п'ять тисяч і стільки ж тактичних зарядних станцій. Нещодавно винайшли РЕБ-тестер.
Цей пристрій він максимально компактний і використовується для тестування ребів в польових умовах.
Він сканує всі частоти від двохсот сорока до тисячі двадцяти мегагерц всього лише за чотири секунди. І таким способом військовий може швидко дізнатися працездатність його ребу.
Інженери враховують всі рекомендації військових, свої пристрої постійно удосконалюють, розширюють діапазон частот, зменшують антени.
Реби мають зараз дуже велику споживану потужність і автономність їм хватає на пару годин. Для того, щоб це можна було пофіксити, ми зробили версію пристрою, який має такий спеціальний режим, і при виявленні дронів якого він вмикає РЕБ на певний заданий період, який виставляється в меню, і відповідно РЕБ відпрацьовує той час, і потім знову відбувається процес сканування, що збільшує автономність роботи РЕБу.
Пристрої компанії з Млинівщини вже давно на фронті, допомагають берегти українських військових та нищити ворога. Ефективність винаходів оцінили українські захисники.
Від імені самохідного артилерійського дивізіону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, яка наразі стримує і б'є нечисть в Покровському напрямку. Від себе особисто дякую землякам з Київщини, компанії Xeonix Technology за переданий пристрій детектор дронів, який, вочевидь, послужить для успішного, для ще більш успішного виконання завдань з артилерійської розвідки.
А це вже кабінет, де працівники компанії складають винаходи, перевіряють серійні номери, а також тестують перед тим, як це робити у полі. На принтерах друкують корпуси для пристроїв.
Ці всі робочі місця ми закупили за допомогою грантової програми Brave One. Також наші можливості виробництва сягають кількох тисяч одиниць пристроїв на місяць.
У компанії за чотири роки розробили та випустили п'ять тисяч тактичних зарядних станцій і орієнтовно стільки ж детекторів дронів. Реб-тестер винайшли на початку квітня, протестили і запустили у масове виробництво. Їх уже понад десять тисяч. Анна Яцук, випуск новин.
В Україні триває весняна посівна. Аграрії вже засіяли більше трьох мільйонів гектарів ярих зернових та зернобобових культур. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства Віталій Коваль. Станом на друге травня найбільші площі засіяні кукурудзою, ячменем та ярою пшеницею. Лідерами за темпами сівби є Полтавщина, Кіровоградщина, Київщина, Сумщина та Черкащина. Рівненська область, у свою чергу, серед лідерів за посівами гречки. Баскетбольний клуб «Рівне» сьогодні проведе вирішальний матч сезону у боротьбі за бронзові медалі Суперліги. Наша команда зустрінеться з черкаськими «Мавпами». Наразі рахунок в серії один один. Уболівальників запрошують прийти підтримати рівненських баскетболістів у білому дрес-коді. Початок матчу о вісімнадцятій годині. Це всі новини станом на цю мить. Більше інформації дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. До зустрічі!